Вітаю вас, друзі! Не встигли на Росії відійти від несподіваної втрати Сирії, а також від вчорашньої появи Путіна перед народом, який з усіх сил заспокоював росіян, як сьогодні Кремль вирішив нанести ще один потужний удар по так званому величію. Сьогодні вранці виступив з заявою такою терміновою директор служби зовнішньої розвідки Наришкін, який повідомив про те, що Російська Федерація близька до досягнення поставлених цілей так званого С В О. В якості аргументації і підґрунтя для такої заяви Наришкін повідомив, що буцімто Збройні сили України на межі розвалу, і таким чином він натякає майже прямо на те, що одна з головних цілей так званого С В О, а саме демілітаризація, майже досягнута. Проте росіяни одразу щось запідозрили, вони запідозрили якісь негаразди і в коментарях почали активно обурюватися. Такий шквал емоцій понісся. Росіяни почали писати про те, що Наришкін, напевно, шуткує, інакше його слова зрозуміти просто неможливо. Росіяни вбачають якийсь черговий договорняк, який вже на порозі. Деякі росіяни думають, що Наришкін говорить це для Заходу, що це не стосується Росії і росіян. Але деякі росіяни пишуть прямо, що очевидно, що в Сирії усі цілі та задачі були досягнуті, значить, і з так званим С В О також все добре буде. В свою чергу, російські політичні оглядачі, експерти, наприклад, Анатолій Несміян, пишуть прямо, що саме для цього цілі так званого С В О озвучувалися максимально абстрактно і неконкретно, що в будь-який момент можна було заявити, що вони досягнуті. За його словами, ця маніпуляція дуже примітивна, але вона працює. Проте не лише Наришкін. Декілька днів тому була подібна гучна заява від Кадирова, а саме п'ятого грудня. Тоді російські ЗМІ писали, що недовго залишилося і що Кадиров спрогнозував швидке завершення так званого С В О. Я більше ніж впевнений, що недовго залишилося, щоб закінчилась війна. Перестрілки туди-сюди будуть продовжуватися, тому що є і завжди були у всі часи, у всіх бойових і після бойових подіях люди, які зацікавлені в тому, щоб війна не закінчувалася і щоб заробляти на цьому. Я в жодному разі не хочу сказати про те, що Кремль хоче завершення цієї війни, тому що цілі так званого С В О, цієї повномасштабної агресії проти України не досягнуті, російська окупаційна армія не впоралася. І такі заяви цілком можливо Кремль робить для того, щоб показати Заходу, насамперед Трампу, що Москва готова до перемовин. З іншого боку, на Москву дуже тисне економіка.
Сьогодні з'явилось повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише про те, що російська економіка нестійка і обмежить можливості воювати проти України. Експерти інституту зазначають, що Росія втрачає здатність ефективно підтримувати діяльність оборонного сектору і водночас зберігати економічну стабільність. Це відбувається через зростання витрат на війну, через корупцію, брак робочої сили та інших факторів. В цілому з російською економікою дійсно є проблеми, і ці проблеми структурні і дуже серйозні. Вчора Набіулліна, глава російського центробанку, виправдовувалася щодо високої ключової ставки, пояснювала ситуацію, що дешеві кошти ситуацію загалом на Росії не врятують, і там все назріває. І саме тому лунають гучні заяви не лише повідомлення від Американського інституту вивчення війни, а й з Білого дому. Вчора була заява від глави Пентагону, міністра оборони США Остіна, що ситуація з економікою Росії погана, що Кремль витратив на війну понад двісті мільярдів доларів. Позавчора була заява з адміністрації Байдена про те, що є проблеми і вони дуже відчутні з економікою цієї Московської імперії. Тому такі повідомлення про те, що Росія не зможе вести війну через певний час, що просто не буде ресурсів, вони відповідають дійсності. Питання в тому, а наскільки вистачить ресурсів у цієї Московської імперії. Російські пропагандисти писали про те, що до липня наступного року Росія точно зможе воювати. Також були певні такі звіти, аналітика від міжнародних експертів, від осінтів, які писали про те, що танків і бронетехніки загалом на Росії ще вистачить на декілька місяців війни, що можливо до кінця наступного року. І Кремль, він, зважаючи на те, що у нього є ще ресурси, він цілком можливо зараз буде активно працювати над тим, щоб загарбати якнайбільше українських земель, ну а далі вже, якщо не буде куди діватися, якщо ситуація буде критична, перемовини. І щодо перемовин хочу зазначити, тому що Трамп недарма заявляв про те, що двадцятого січня він планує за один день завершити цю війну. Хоча зараз він вже дещо змінив риторику, каже про те, що можливо, але тим не менш він активно працює щодо завершення цієї війни. Сьогодні в міжнародних ЗМІ з'явилось повідомлення про Трампа як про великого миротворця, і видання «Атлантік» описало начебто реалістичний сценарій для України. За словами експертів цього видання, журналістів, що перше – це відкладення членства України в НАТО, друге – це забезпечення незалежності, що Росія має бути позбавлена будь-якого впливу на українську політику та суспільство, третє – це масштабна реконструкція, що європейські донори, зокрема за рахунок заморожених російських активів, можуть стати основним джерелом фінансування, і четверте – це гарантії безпеки, Видання зазначає, що важливо забезпечити присутність європейських військових сил на території України. Це може включати польські, британські, французькі та інші підрозділи загальною чисельністю до ста тисяч військових. В цілому нічого нового і схоже на те, що дійсно для України зараз питання номер один, щоб отримати хоча б запрошення в НАТО, і на якийсь певний період військові контингенти від країн НАТО вони можуть бути певною гарантією. Але реальна гарантія – це лише членство в Північно-Атлантичному альянсі. Проте щодо Трампа є ще деякі повідомлення, зокрема про те, що Орбан зустрівся з Трампом в його маєтку у Флориді і що на зустрічі були присутні Маск та Волц. Щодо Орбана ми усі все чудово розуміємо. Раніше були певні такі повідомлення міжнародних ЗМІ, що як мінімум тричі Трамп спілкувався з Орбаном по телефону, а зараз Орбан прилетів у США і зустріч у Флориді. Але не лише Орбан. Є ще заява від прем'єр-міністра Чехії Фіали, який повідомив, що у нього нещодавно була телефонна розмова з Трампом, і що Фіала йому підкреслив, що будь-яка угода про припинення вогню в Україні повинна бути прийнятна для самої України, бо інакше вона буде рівнозначна ще одній Мюнхенській угоді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І Фіала наголосив на тому, що він Трампу повністю виклав свою позицію і підкреслив, що Трамп розуміє, що ситуація складна. Важливо, що Україна активно працює. Вчора було повідомлення про те, що створюється контактна група з декількох країн. Це Німеччина, це Польща, Франція, Великобританія і Україна. І щоб загалом європейський континент виробив свою позицію щодо завершення війни. Щодо цього сьогодні з'явилось повідомлення з Офісу президента, де заявили, що Зеленський на засіданні цієї контактної групи планує обговорити запрошення України до НАТО. Для нас, я знову наголошую, підкреслюю, акцентую увагу на тому, що вкрай важливо, щоб ми отримали саме запрошення в НАТО. Це буде дуже потужний сигнал для цієї московської недоімперії, що Україна є частиною Заходу, і що Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу, і що за Україну потрібно просто забути. Україна буде робити все для того, щоб отримати запрошення. Вчора було повідомлення, що Зеленський планує поговорити по телефону з Байденом, планує достукатись до нього, що Байден таки прийняв відповідне рішення і Україна отримала запрошення ще до початку перемовин. А тим часом міжнародні ЗМІ повідомляють, що російські кораблі зникли з бази в Сирії. Крім того, російські ЗМІ публікують такі цікаві інсайди, що буцімто Путін вимагав від Ердогана гарантувати, що в Сирії не з'являться бази НАТО замість російських баз. Ви уявляєте собі, що Путін, перебуваючи в такій ситуації, після цієї геополітичної поразки в Сирії, щось там вимагає від президента Туреччини Ердогана?
Але сьогодні ще російські ЗМІ публікують повідомлення з міжнародних і пишуть про те, що начебто Вашингтон запропонує новій владі Сирії позбутися російських баз. І що, можливо, втрата російських баз в Сирії порушить логістику і постачання, ослабить можливості Москви в Лівії, а також в країнах Африки на південь від Сахари. Друзі, а закінчимо цей випуск на такому цікавому пості від американського посольства в Москві, яке нагадало, що тридцять вісім років тому на екрани телебачення вийшов фільм «Кін-дза-дза». Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.